Волонтерка Ірина Левічева плете кікімору – маскувальний костюм для наших захисників. Вперше долучилася до процесу його виготовлення два місяці тому. З того часу приходить до громадської організації «Захист – об'єднання волонтерів» щоденно. Допомагає не лише в'язати кікімори, а й маскувальні сітки.
Я взимку в'язала шкарпетки, передавала на штаб, передавала волонтерам. І зараз теж вдома в'яжу шкарпетки. Я сюди приходжу кожного дня на сітки, крім вихідного. От неділя вихідний. Зразу навчилися, показали і почали в'язати. Це дуже легко. Мало людей приходить, треба нам більше людей, бо вчитися дуже легко і дуже легко в'язати.
Керує напрямком із забезпечення захисників маскувальними полотнами Ірина Ковалевська. Жінка каже, нині запитів на них більшає. Усіх необхідних матеріалів також вистачає, а от тих, хто б їх виготовляв, навпаки меншає. Щодня до них приходить до десяти людей, та цього все одно мало.
Раніше, от коли повномасштабне почалось, було багато людей. Зараз набагато менше, щоб менше було втрат, приходити і допомагати, хто чим може, хто донатами, хто руками, хто е, приходять сюди, можна нарізати, можна в'язати, можна брати, нарізати додому. Тобто будь-яка допомога нам дуже потрібна.
Додає, одну сітку чи кікімору можна виготовити за день, за умови, що це одночасно робитимуть четверо людей. Однак останнім часом процес затягується до трьох днів.
Зараз осінь і, і природа помінялась, і ми міняємо наші маскувальні сітки, маскувальні костюми. Зараз вже пішли замовлення більше на зимовий період. На даний момент е, треба сплести десь приблизно двадцять, двадцять е, білих сіток вже, чисто білих, і кікімор е, теж просять вже і білі, ну і осінні теж.
Тож, аби якомога швидше закривати запити наших військових, закликають людей долучатися. Працюють волонтери за адресою вулиця Кам'янецька, сімдесят шість, з понеділка до суботи від дев'ятої та до дев'ятнадцятої. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.